Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер 50. Вивчаємо поведінка за столом, вивчаємо, як ми отримуємо рахунок, їмо, п'ємо, ну, там рухаємося в туалет, там збираємося, прощаємося і так далі. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 50. Лекція номер 50. 50. Alle Leute sitzen am Tisch. Ми сидимо, запам'ятайте, всі сидять за столом, am Tisch. Сідаємо auf Stuhl, на крісло, auf Stuhl und am Tisch. Ну, вже як понапиваються, то вже там хто на чим там сидить. Ну, то вже таке. Німці то так люблять. Співає, співає, а потім в кінці вже на столі танцюють, то вони вже там вже auf dem Tisch, tanzen, tanzen, immer tanzen. Нехто то, ну, <laughs> хто то побачив, то подивився на то все. Я вже там нічого не кажу на кухні, які вони там, то буває всілякі, я вже то, ну. Reichen Sie Brot bitte. Подайте, будь ласка, хліб. Reichen Sie Coca-Cola bitte. Reichen Sie Cola bitte. Подайте, будь ласка, Кока-Колу. Reichen Sie там, що там, Salz bitte, сіль, будь ласка. Подайте там Salz, цукер, там, що там, ну, якщо стіл великий, ну, щось попросили. Reichen Sie, оце от, reichen Sie. Подайте, будь ласка, оце от, будь ласка. Reichen Sie, geben Sie, ну, за столом ви не кажете geben Sie, ну, можна сказати дайте, ну, бо він вам не дає, він вам подає з того, що є, так, на столі. Так, hier bitte, vielen Dank, ось, будь ласка, дуже дякую. Was trinken Sie heute? Was trinken Sie noch? Was trinken Sie heute noch? Що ви п'єте? Що ви п'єте сьогодні? Що ви п'єте сьогодні ще? Heute noch. Так? Wein, Bier oder Wodka, Cognac, Port, Джем і так далі. Ну, все, що душа бажає, так? Vielleicht ein bisschen Wein, bitte. Волію або, можливо, трошечки вина попрошу. Ок, bitte Wein. Налили вам. Danke genug. Für den Anfang. Дякую. Для початку досить, так? Все, постарайтеся так, аби то культурно виглядало. Ну, Щоб, ну, чуть-чуть, чуть-чуть, не переживайте. Тоді, коли ви вже там п'ятий, шостий раз, то вони вже не будуть на культуру звертати уваги, вони вже там буде другі речі. Вже буде dancing на столі і так далі, все підряд. Вони так люблять. І ще гніваються, коли ви, це навіть у столовах ви прийшли, постарайтеся, якщо ви поїли, у вас там лишилося пирожна, там якесь печиво, там чоколяда чи пів чоколяда. Позберіть, поскладайте файно, акуратно, це і не виказуйте, якщо ви, не дай Боже, чимось незадоволені. Старайтеся то не виказувати, бо є такі, що спеціально такі роблять. Ну, це цигойни переважно. Переважно такі, як цигани. На то вже там не дуже і так звертають уваги, але коли ви щось будете незадоволені в будь-якому кафе, де би ви не були, де ви не є, чи навіть чи ви в Польщі, чи ви в Парижі, чи де-небудь, то може скінчитися тим, що той ваш робітник, котрий там варив їсти, такий самий, як ви, з вашої країни, так? Йому можуть ту зупу чи ті макарони на лице приліпити, розумієте? А потім Бог вам за то щось друге, ну, подасть якусь, ну, розумієте, краще так тримайтеся. Не вийшло, не виказуйте своє незадоволення, бо старайтеся не виказувати. Не сподобався той ресторан, туди не ходіть. О, саме найкраще. Я ніде на базарах, коли я був молодий, всім все доказував. Зараз я ніде на базарі нікому нічого не доказую. Я прийшов, я німцям так само казав, я не прийшов вам тут щось доказувати, я прийшов з'їсти смачну їду. Якщо їда буде не смачна, я просто більше сюди не прийду. Ось, як я там жив, там тих кілька там місяців раз, чи другий раз там кілька місяців, там, чи як там, то чи навіть там під німецькою границею я там купа років прожив, то там і німці приходили, і, ну, все підряд було. І на базарі було повно німців постійно кожен день. І я приходив і казав: я вас ні на кому, ні на що не жаліюся, просто я перестану вас купляти. І на таке вони вважають, розумієте? Я тут є для того, щоб ви мені подали добру річ. О, ви себе скажіть. Ну, ви так скажіть, і вони будуть розуміти, що з вами не можна так робити якось погано. Окей, vielleicht ein bisschen Wein bitte. Випили там, чи налили вам, окей, bitte Wein, danke, ist genug.
На початок. Anfang. Für den Anfang. Для початку. Schokolade bitte. Так? Взяли там, поїли вже, згорніть собі, візьміть додому, буде, всі будуть довольні. І вам буде добре в життю. Там ніхто не переживає, наоборот, вони тішаться, що ви забрали за собою, значить, вони вам зробили добру послугу. Далі. Bitte nehmen Sie, або nehmen Sie, або geben Sie. Візьміть, будь ласка, nehmen Sie, або geben Sie. Ihre, ну, Sie, то я вже вам, ну, от воно тут є. Ihre Bestellung auf. Візьміть, будь ласка, чи ваше, візьміть, будь ласка, ваше, ну, там меню, там виставлення, ви там подаєте, або приходить, подайте, будь ласка, що ви там замовили, і ви там поставили там крапку, тик-тик-тик-тик-тик, чи пташку, чи крапку, таке, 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 все. Він прийшов, прочитав, подивився, забрав, пішов, приніс, так? Eine Rechnung bitte. Ну, це вже Rechnung bitte. Це коли ви вже поїли, будь ласка, ви подаєте свій рахунок. Та вам подають свій рахунок, або просите, щоб вам sagen Sie bitte Rechnung. Він вам там каже, бо ви там, може, щось десь там випили, десь були, походили, забули. Дивиться, скільки у вас там грошей, якісь розрахунки маєте, або йти, або лишатися, ще продовжувати, дивиться, на що ви. Ну, і вам сказали таке, таке, ну, подивився, скільки у вас там ще, ну, яка можливість. Все, він там прибрав лишнє, приніс, ще подав. Ну, офіціант може сказати, якщо він має до вас сумнів, то він може вам сказати: розрахуйтеся за це і то, ви тоді можете сказати: подайте квитанцію, щоб не було проблем. Ну, але в такому випадку я би вже більше в той ресторан не прийшов. За недовіру. Danke, seine Rest bitte. Будь ласка, прошу вашу решту. Далі, bitte essen und trinken. Прошу їсти, пити. Це ви сіли за стіл, bitte essen und trinken, так? Danke. Also bleibt gesund. Ну, це вже подякували, так, прощайтеся. Also bleibt gesund. Будьте здорові, sei gesund, bleib gesund, leben Sie wohl, будьте здорові. І кажемо zum nächsten Mal. Mal, чому Mal, а не Treffung? Treffung, то якщо ви домовилися вже, Якщо Treffung, тоді ви скажете, що ми тут через місяць, так, рівно. От, то тоді так, а переважно ви кажете zum nächsten Mal, так, бо ви не знаєте, коли той раз буде, ну, як вам там Бог пошле, що ви разом зберетеся, так. А Treffung може бути завтра на вулиці, або ви з половиною людей завтра працюєте на заводі там, чи ще десь, розумієте? Оце і Treffung. Treffung — це те, що ви трафилися один одному, то, ну, натрафили один на одного. Так, це в нас в українському словнику є натрапити, так? Ну. Отже, приблизно ми перейшли. Дякую вам всім, хто підписався, особливо подяка. Пишіть коментарі, питайтеся, перевіряйте, чи підписані час від часу, бо бачу вже і в коментарях дехто мені пише, що, ну, є такі, що шість разів одного відписували. Ну, не могла людина, не може мені людина тако брехати, казати, мене шість разів від вас відписали. Каже жінка, мені так трудно вас було знайти, так мені це, якась старша, старша жіночка, я підписалася, я знаю точно, я дивилася на той дзвінок, що все було добре, і дзвінок був, і все було, рано встаю, я вже дивлюся, я вже там маю дві чи три, чотири підписки інакших. Ну, провіряйте то, бо вони люблять це, за то їм великі гроші платять, розумієте? Вас підпишуть до когось там 1000 чоловік, а той, тому на рахунок 100 доларів впаде. Ну, розумієте? 50 чи 500 відпишеться, а решта лишиться. Навіть знати не будуть. Розумієте? Оце контролюйте. Для того, що то для вас. Ну, те, що для вас корисне, то вчіть, то робіть і що вам допомагає, тим користуйтеся. А таке, що, ну, бо багато можна нині таких речей. Дивишся, лента, одна лента, я вам так на кінець скажу. За 5 днів скінчиться війна. Той самий нижче. Я не хочу казати, хто, не хочу робити йому реклами. Війни кінця не буде ще через 5 років. Той самий. Знов за 2 неділі закінчиться війна, знов другий той самий. Кінець війни буде через 15 років. Спалили Кримський міст, спалили Кримський міст. Розумієте? Відписуйтеся від таких дураків. Я не можу зрозуміти, як 9 мільйонів підписників і 5 тисяч переглядів. Ну, люди, дивіться на то Ну, старайтеся, щоб такі всілякі речі вам просто, ну, не потрібна річ. Добре, дуже дякую, кланяюся, запрошую до наступних лекцій. Там кінцівку собі, як хочете, то можете там раз прослухали тих 2-3 минути до кінця собі там перемотайте та й, ну, це ваша справа. Дякую, кланяюся.